Провідні виробники і дистриб'ютори зібралися у Києві, щоб продемонструвати нові тенденції ринку медичних послуг. У міжнародному виставковому центрі на Лівобережній відкрилася двадцять четверта міжнародна медична виставка «Охорона здоров'я дві тисячі п'ятнадцять» та виставка медтуризму «МТЕК Київ». Тут зібралося понад двісті двадцять учасників з усього світу, що на двадцять п'ять відсотків більше, ніж торік, кажуть організатори. Це підтверджує, що вітчизняна медична наука розвивається навіть у такий складний час, вважає голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець. Головні експоненти – медична техніка та товари медпризначення. Багато вітчизняного виробництва.
Рівень надзвичайно високий, надзвичайно. Це свідчить про те, що Україною цікавляться. Це свідчить про те, що протягом декількох років Україна стає дуже перспективною і для інновацій, для державного приватного партнерства і для розповсюдження своєї медичної техніки.
Наприклад, київська медапаратура на ринку понад вісімдесят років. Підприємство виробляє рентгенівське обладнання різної комплектації, відоме у всьому світі.
Это самый дешевый из рентгеновских аппаратов, который производится, ну, в Украине и в мире. За счет стола-каталки мы можем в условиях ограниченных помещений сделать любой снимок человеку при экстремальных ситуациях.
Окремий експозиційний напрямок – медичний туризм. Його активно розвивають в Україні. Серед учасників – делегати з Туреччини, Словенії, Польщі, країн Балтії та інших.
There is more than forty-five million citizens worldwide from different countries to the other country to get the treatment and service.
Щороку сорок п'ять мільйонів населення у світі переміщується з однієї країни в іншу для отримання медичних послуг. Щорічний фінансовий оборот галузі досяг п'ятисот мільярдів доларів.
And the turnover is been reached to five hundred billion U S dollars in medical tourism industry.
Зі свого боку ми запрошуємо українських медиків на стажування до Туреччини.
Виставка – ефективна платформа для знайомств та обміну контактами, переконані учасники. У Міжнародному виставковому центрі на Лівобережці вона триватиме до першого жовтня.